Ми продовжуємо рубрику «Вибори 2014». За результатами соціологічних досліджень, які провів Інститут Маковецького, лідируючу позицію в Чернівцях серед усіх кандидатів на пост президента України займає Петро Порошенко. За нього готові проголосувати 56% від тих, хто планує взяти участь у виборах. На другому місці Юлія Тимошенко. За нею мають намір віддати свої голоси 10% чернівчан. Замикає коло трійки лідерів Олег Ляшко. Його рейтинг 5%. Решту кандидатів не набирають в Чернівцях і 5%. Як показують соцдослідження, Анатолія Гриценка підтримують 4% мешканців, лише 2% Сергія Тігіпка. За дослідженнями соціологів, на виборах міського голови із невеликим відривом лідирують два кандидати – Віталій Михайлішин та Олексій Каспрук. Далі йде Олексій Коломієць. Загалом в опитуванні взяли участь 1000 респондентів. З них ще не визначилися, кого хочуть бачити мером 27% опитуваних і 16% тих, хто не готовий був зробити вибір на користь одного з кандидатів на пост президента. Соціологічне дослідження проводилося з 14 по 18 травня.
Одне я точно можу вам сказати, що нижчі рейтинги, ніж зараз представлені тут, у цих кандидатів не будуть. Звичайно, вони будуть вищі, тому що 27% респондентів, які не визначились, вони будуть визначатися все-таки, я думаю, на користь, більше на користь тих, хто має на сьогоднішній день вищі рейтинги.